Сльозогінним газом довелося приборкувати у Парижі тих, хто не згоден із шлюбами гомосексуалістів. Поліція затримала більше десятка підбурювачів, які спричинили сутички. Кілька правоохоронців зазнали поранень. Акції протесту відбулися і в інших містах по всій Франції. Протести викликав закон, що дозволяє гомосексуальним парам офіційно одружуватися та всиновлювати дітей, які охрестили "шлюб для всіх". Напередодні його остаточно схвалила нижня палата парламенту. Це перемога для соціалістів на чолі з президентом Франсуа Олландом. Шлюб для всіх був однією з його передвиборчих обіцянок. Його опоненти, партія екс-президента Саркозі та ультраправий «Національний фронт», опиралися до останнього і вже оскаржили закон у Конституційному суді. Натомість прихильники шлюбу для всіх зустріли результати голосування шампанським. Це одна з найрадикальніших змін у суспільному житті Франції відтоді, як у 81-му році президент-соціаліст Франсуа Міттеран скасував смертну кару.
I sostenitori del matrimonio per tutti festeggiano qui nel Marais, uno dei quartieri simbolo della comunità gay parigina.
Прихильники шлюбів для всіх влаштували святкування тут, у паризькому районі Маре, що є осередком місцевої гей-спільноти.
Ma tra tempi di promulgazione e ricorsi già presentati contro la legge, occorrerà attendere ancora un po' prima di assistere ai primi matrimoni omosessuali in Francia.
Проте із першими одностатевими весіллями, можливо, доведеться зачекати. Закон ще не набрав чинності, а опоненти вже заявили, що домагатимуться його скасування.
Giovanni Maggi, Euronews, Parigi.